Слухай, куме, слово з трьох букв. Довге, тверде і найкінчається. Кий. Точно, кий. Давай стирачку.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує проїзд у цьому свинарнику?
10 гривень з рила, пані.
Наталко, ви чудово виглядаєте. Як ваш геморой?
Дякую, лікарю. Поїхав на 3 місяці у Польщу.
Куме, здається, моя мені зраджує. Може повести її до гінеколога?
Так. І що він там побачить я? Список вхідних?
Василю, наша кума Оля каже, що вона вагітна від тебе.
Бреше. Немає такого лікаря, щоб через 3 дні визначив.
Давай, швидко лізь у шафу, чоловік іде.
Та я ж там задихнуся.
Давай швидко, ще ніхто там не задихнувся.
Коханий, ти брав мій телефон, хто дзвонив?
Та я так і не поняв, певно, якийсь синоптик. Питав: сонечко, горизонт вже чистий. Пані, признаєтеся, ви мене приворожили. Я тічки про вас і думаю.
Ти реально думаєш, що якби я це вміла, то це був би ти?
Впав.
Ну, хоч не вдарився.
Пані, ну що ви цю ковбасу мнете і мнете і не купуєте?
А що? Ну, не стане вона ні твердішою, ні довшою.
Куме, а як ви дізналися, що жінка вам зраджує?
Я їй анекдот розповів, а цей дурень в шафі розсміявся.
А чому твій чоловік так страшно кричить? Та зубки лізуть. Які зуби, йому ж за 40? Вставна челюсть. Вчора проковтнув.
Слухай, тебе зранку будили колись мінетом?
Ні, я із закритим ротом сплю.
Микола, ти їсти хочеш?
Ага.
То встань і звари.
Тоді не хочу.
Ну то лежи і не бреши. Іване, чого ти весь час крутишся? Що, котлети не добрі?
Олю, котлети добрі, але люди в кінотеатрі навколо нас всі попкорн їдять.
Кажіть, ваші стегна свіжі?
Такі самі, як ваші яйця.